Друзі, спорим, ви такого автомобіля ще не бачили. SENS з пробігом 47 тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, навіть бампера не фарбувались, одна єдина реєстрація в Україні. Автомобіль просто шоколадна конфета. Весь цілий, без жодної фарбованої деталі. Зверніть увагу на стан салону, на ось цю структуру руля. Як будто за нього навіть ніхто ніколи не тримався. Педалі теж узел, КПП автомобіля, обалденніші сидіння, нові, не зачухані. Тобто автомобіль явно без слідів яких-то такого глобального використання, 47 тисяч пробіга дають о собі знати. Тоже тут ззаді стан сидінь, сумка на місці. Ну, хто именно цінує автомобіль, хто именно шукає собі достойнішу машину з невеликим пробігом, 1.3 мотор, і цей 1.3 мотор, я вам скажу, він їде, тому що він живий. Хто не їздив на живому 1.3 моторі, сядьте, проїдьтеся, ви самі переконаєтесь в тому, що він дійсно їде. Обалденніша нова всесезонна гума. Я ж кажу, автомобіль просто достойніший. Шоколадна конфета, капсула часу, другого такого ви просто не знайдете. Тому я кажу, приїжджайте до нас, сіли, оглянули, здивували, що дійсно такі автомобілі ще існують, і забрали його.